Доброго дня, дорогі друзі. У нас в продаж поступає дуже комфортний автомобіль Peugeot п'ятсот вісім. Продаж від власника, робимо рекламку, зв'язуватись будете безпосередньо з власником. Мої перші враження зараз буду передавати від перегляду цього автомобіля. Дуже довжелезний автомобіль. По комфорту буде як бі ем ве п'ятірочка за досить привабливі гроші. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік випуску, один і шість дизель на передньому приводі, на роботизованому автоматі, в гарній комплектації, на дуже красивих легкосплавних дисках у нас автомобільчик стоїть. Це у нас двадцять першого року зимова гума встановлена і сімнадцять легкосплавні диски. Автомобіль в чорному кольорі, практично весь в рідній фарбі, є два, дві підкрашені деталі, це праві передні і праві задні дверки, була царапина, перефарбована в колір, получається як другий слой фарби. Автомобіль має передні і задні парктроніки, замінена форсунка, дванадцять тисяч кілометрів тому замінений комплект ГРМ, шість тисяч кілометрів тому виконане Т О. Е, машинка зараз повністю на повному ходу, повністю справна, виглядає досить симпатично, довжелезний корабель такий, уявіть собі, як комфортно буде їздити на ньому по трасі. Е, щодо коробки передач, тут у нас роботизований автомат, але вважаються вони, е, досить практичними, досить виносливими. Подивіться, у нас текстильний салон, а зверху величезний панорамний дах. Компанія Peugeot дуже любить балувати своїх, е, клієнтів такими фішечками, як панорамний дах. І я хочу сказати, що це круто, вони цим підкупають. Автомобіль також у нас оснащений, е, повним електропакетом склопідіймачів, шкіряне мультикермо. В автомобілі є круїз та ліміт-контроль, є підкермові, е, пелюстки перемикнення передач, датчики світла, дощу двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів заявленого пробіга. В принципі, адаптована коробка нормальна, е, їде доволі плавно, переключає гарно. Автомобіль у нас з навігацією, з мультимедією, з шайбочкою керування мультимедією, двозонний клімат-контроль. Єдине, що підігріва сидінь не бачу. Е, є кнопочка ес о ес, бачите, кнопочка Peugeot, які, якщо якісь питання, то компанія Peugeot завжди рада вам допомогти. Нажимаєте на кнопочку, і все, там якийсь француз дзвонить вам і питає, що у вас сталося. Щодо задніх диванів, комфорта тут більше, ніж достатньо. Е, як бачите, встановлені єврокилимочки, жовтий колір, коричневий кантик. Е, виглядає цікаво. Стан салону класний, е, жодних подертостей, нічого такого немає. Як бачите, пасочки безпеки на місці всі. Автомобіль також має підлокітники з підстаканечками. Дуже багато місця, комфортно сідайте і мчите в далеку дорогу з великим комфортом. Відкриваємо багажничок з кнопочки на ключику. Величезний багажний отсек. Я бачу, аптечечка є. Тут у нас повний набір, тут у нас повний набір інструментів. І запасочка є. Все по-хазяйськи, все на місці. До речі, продаж від другого власника. Машинка в свій час була привезена з Німеччини. Бачите, антихром виконаний у нас на циферках п'ятсот вісім. Машинка достойна уваги, десять тисяч доларів ця машинка коштує. Доволі симпатична. Е, рахуйте на автоматі, хоча й роботизованому, але автоматі. Гарні кольоса, гарний стан. Друзі, залишаю номер телефона. Якщо машинка комусь сподобалась, зайшла прям ось неодмінно хочете її придбати, номер телефона власника. І спілкуйтесь, домовляйтесь, якщо треба, перевірка на автопоінті можлива. Все, чекаємо ваших дзвіночків.